Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас маленький морозець, але вітер. Вітер холодний. Померзли чи не померзли? Вроді ні. Кажуть, що вони ніжні, але витримали ці заморозки. А абрикоса, я дивився, в мене немає абрикоси, а вон там сусіда, я дивився, вона осипалась, але вона вже, мабуть, відцвіла. Якщо ці не померзли, то думаю, що і абрикоса не померзла. Ну, побачимо по плодах. Фордік вже прогрівається. Ну да, садок, садок. Вчора мені написали, коли я цей тример розбирав, <clears throat> що треба було вала все ж таки цього вийняти довгого і перевірити шліци, бо когось там пан Володимир написав, що в нього був такий випадок, що з тої сторони, де я дивився, хороші були шліци, а звідти його воно там злизало. Але він додав, що вона дуже багато перекосила. Ну, перепрацювала. І ну, я загорівся бажанням, чуть вечором вчора не пішов знімати, дивитися. А до ранку обрадився, а нахрена. Я нею кошу тільки тут і там. Мало. Навіть якщо і обріже, ну невелика біда. Кілометр до магазина. На поле я не їду косити. Тільки тут. То, ну, обрізала, ну, розібрав, поїхав, взяв, поклав, далі косиш. Не буду її вже розбирати. Хоча там не тяжко, але нормально. Головне, що воно змащене.
Та й такі справи. Ну, міняються, міняються у мене. Це нормально. Думаєш одно, а був би вчора розібрав, але вже темно на дворі було. А сьогодні вже не хочу. Так. Холодно зараза. Зараз <clears throat> з'їздю в садочок. Завеземо нашу онучку. А потім що? А потім, походу, буде на день сонце показує. Воно вже є. Ну, мабуть, будемо займатися своїми справами. Да, зараз сходимо ще до хлопців. Давно я не був, вчора не був цілий день у них. Треба провідати. От так. Ладно, гріємо машину. А цю залив бензину, так і не заводив ще відтоді. Погода не така, що нема куди нею їхати. Ой. І знову ця калюжа замерзла. Да. Коли це вже тепло прийде, я не знаю. Коли? То ж кажуть синоптики, що з неділі. З неділі вже, кажуть, буде тепло. Ну, раз кажуть, значить буде. Значить буде. Так, все, чекаємо. Ходив я тільки що до хлопців у усадьбу. Там такий вітруган, така холодина, що я й камеру не включав. А йшов по дорозі, і все-таки воно мені, планета помінялася знов, і воно мені не дає спокою. Все-таки я зараз вийму цього вала і перевіримо, які шліци з тої сторони. Тут не так-то багато роботи, але будемо знати, що у нас тут робиться.
Хоча це, я вже казав, це не страшно. Якби воно навіть і обрізало його, то це не на полі. <clears throat> Але чом би не перевірити, якщо є час. Рукавиців нема в мене, да? Є, лише я не хочу замащувати. Одінем ось ці. Ось ці одінем, да? Одінем. А де тут право, де ліво? Що тут поймеш? Так, по-моєму, да? А я не знаю, а вони. А воно, по-моєму, їх уже. А ну дивіться, пане Володимире. Це воно їх уже викрутило, чи? Так, де та камера? Ось камера. Це воно їх уже повикрутювало, чи це мені так кажеться, га? А ну я зараз тако положу на цю його. Та й візьму камеру. Включу світло. По-моєму, що воно їх уже, що ви були праві. Зараз ми. Так. Ану. Ану, підказуйте, я отако приближу. Це воно їх повикрутювало, чи це вони такі? Га? Воно вже їх повиробляло, по-моєму. По-моєму, воно їх вже виробило. Це вже. Да. Да, ви були праві. Коротше, треба брати. Треба брати нового цього вала. А як? А як воно? А як воно ось тут? Там не виробляє, чи теж виробляє? Що це, розібрати ще там? А? Чи ні?
Я не знаю. Поки не буду розбирати, поки чекаю відповіді. Ну, шліцами я бачу, що. А ну з цього ракурса. Шліцами я бачу, що воно їх уже повиробляло. Так що ви були праві. Скоро вони мають приказати довго жити. Це лиш вала замінити, чи вже й там, що як воно там, я не знаю, як воно там кріпиться. Може, воно вже й там розбило, чи ні. Ладно, чекаємо. Чекаємо підказку. Ці вали, мабуть, однакові йдуть, да? До всіх цих тримерів. Ну, довших, менших їх немає, чи є? Тут хороші шліцики. А тут уже, ну, в общем, намастив я їх ось так. Не знаю, там видно чи не видно. Понамастювавши. Ну, вже треба буде вала взяти. А я не знаю, що там. Ну ладно, потім узнаємо. Перше якось попасти його туди назад треба. Угу. О, пішов. Пішов. Як брехня по селі. О. Навіть попав туди, куди треба. Та ти що? О, це вже можна все скидати. Ну, десь там, не, заходь. Зайшов. Ну.
Треба буде взяти запасного вала. Треба буде зараз в інтернеті подивитися, як воно там. Не хочу розкручувати то все. Чи було розкрутити, га? Та ні, якщо воно шліци вже повиробляло, то там повинно бути метал кращий. Ну що ж. Ну, як би там вони ще є, на цей сезон мені і хватить, але запасний треба буде взяти. З неділі я маю їхати в село до мами туди. Мене просили, якщо є перероб, переробу їм дати. В мене є. Вони ляють у бензопили для змазки цепу. Я цього ніколи не роблю, але я багато так чую, що ляють перероб. Ну, хто як хоче, я так не роблю. Колись ще в ті часи радянські, ну, бензин, соляра ще закривалася. А масло навіть ніхто не замикав, воно стояло в бочці. Бери, хто хоче. І тоді лили в гідравліку в трактора, лили перероб. Чому? Не знаю. Тоді масло було без проблем. Ні, херачили перероб. Ну, так, якось так устроєна людина. Так, ну що, все, да? Все.
Та як я ще їздив на газоні, та й бризгали ці поля, то підживлювали, то в таких каністрах були різні ці хімікати. Та я ніколи ці каністри не викидав. Я їх весь час звозив, так що понавозив, і вдома воно повно, і там в усадьбі ціла куча є. От так. Все. Будемо їхати і завеземо. Якщо він так хоче, нам не жалко. Не течеш? Не, не пускає. От так. Да. А вал треба буде взяти. Запасний. Ну. Ну що ж, треба, то візьмемо. Картопля ще не сходить. Буран сходить. А картоплі ще не видно. Зійде. Зараз неділі показує тепло. Все посходить. В усадьбі я був, чого не знімав, та там просто не було що знімати. Там нічого нового не було. І вітер. Ну, вітер якби ще то таке. Якби щось було нове, то зняли, бо так. Не було що там нового, нічого нового. Так, вроді теплішає на день. Ну що ж, пару годинок ще почекаємо, може і ще трохи дров ріжу. А може і ні. Зараза, тут цьому прогоні тут дує. Мабуть, не буду я нічого сьогодні ще різати.
По-моєму, не вдарили морози по цих. Вони б почорніли, якби померзли. Це черех. Да? По-моєму, живі. А то он твой персик, чи як його. Тоже не почорніло. Вишня. А це що у нас? Це груша. Ну, малині ні хрена нема. Так, ну що ж. Я не знаю. Походу, що бачу, щось воно теплішає. З обіду трохи вріжу ще. Не краков'яка цього разу, а дров. О, ну то буде, якщо буду знімати, то то буде у слідуючій цій. А я що подумав, ми щось давно не були вже на весіллі з вами, да? Йдемте на весілля. В общем так. На цей ролик всі бувайте здорові і до зустрічі. Пішли на весілля.
Тут є один свободний музикант, можна його послухати, він грає на трубі.